Друга половина тижня в Україні буде прохолодною з дощами та періодичними грозами. А ось вже на вихідних в країну повернеться спека. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 26 червня, дощі з грозами йтимуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Чернігівській, Сумській та Полтавській областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Буде прохолодно від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Лише у західних та південних областях буде тепліше до плюс 27 плюс 29 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 17 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 27 червня, дощі йтимуть лише у Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 23 до плюс 27 градусів. У південно-західних областях до плюс 27 плюс 29 градусів. Вночі буде від плюс 13 до плюс 19 градусів тепла. У п'ятницю, 28 червня, опадів майже не буде, промочить лише на Закарпатті. На решті території України переважатиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітру в цей день майже не буде 3,8 метрів на секунду. Нарешті повернеться спека. Очікується від плюс 26 до плюс 31 градусів тепла. Вночі буде від плюс 16 до плюс 23 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!